До початку повномасштабного вторгнення, до других роковин, ми вирішили вшанувати і ще більше розповісти про тих, хто одним з перших прийняв бій, особливо там, де важкі бої чекали найменш, бо агресивний похід росіян на столицю зупинили саме українські війська. Частина за день до того з них, з цих хлопців, які зупиняли росіян під Києвом, тільки в перші дні війни вперше і побачили зброю.
Ну, зрозуміло, ми говоримо про ТРОшників, які стали тією силою, абсолютно неочікуваною, здається, для окупантів, яка з'явилася нізвідки і настільки наламала їх плани. У нас в гостях, ви бачите, вже гость. Сьогодні з різних напрямків ми будемо представляти представників 241-ї бригади, яка на початку складалася з батальйонів ТРО. У нас вже в гостях Вадим Озірний, командир 241-ї окремої бригади ТРО Києва. І, власне, перед тим, як перейти до розмови і згадувати, тому що ну, тут нема що згадувати, дивишся, в мене в самому мурашки по шкірі, і таке враження, що ті гелікоптери, вони в мене над домом летіли.
Ти знаєш, мені було дуже шкода, що під час сюжету ми не могли в прямому ефірі коментувати, тому що пану Вадиму дуже багато було що додати про безпосередніх героїв цього сюжету, і про те, що відбувалося за кадром, додамо, але на початку догадаємо про збір.
Що я зараз додамо. Але на секунду, да, давайте спочатку я ще раз нагадаю про те, що не просто так висить QR-код, триває великий збір на безпілотники СИЧ для Головного управління розвідки України. Ми всі дуже любимо дивитися зранку відео про те, що ми вразили. От повірте, якщо хочете долучитися і зранку читати, розуміти, що і ваш вклад там є, ваш внесок, от QR-код, будь ласка, зверніть на нього увагу.
Пане Вадиме, бо зараз ми в сюжеті так відновили трошки в пам'яті ці перші дні наступу на Київщину. Ви очолювали 241-шу бригаду, яка складалася переважно з батальйонів територіальної оборони. А в 21-му році, коли от ви ще очолювали 130-й батальйон, мені здається, що це був перший батальйон територіальної оборони, який почав виконувати бойові завдання за межами своєї території, ви тоді, коли брали цих добровольців, які там і на тренування ми їх бачили з дерев'яними калашниковими ходили, ви розуміли, що, можливо, ці хлопці будуть зустрічати оцю еліту псковських десантників в Ірпіні і Бучі
Угу. Ну, танки, да, зустрінуть танки.
Ну, за еліту я не знаю, але те, що вони будуть брати участь у боях і серйозних боях, я їм казав. Це казав з самого початку, і для того, щоб вони, ну, серйозно відносились до цих навчань. Бо тоді такого повномасштабного вторгнення не було, і АТО було десь далеко від Києва, і вони, ну, у них була така розвлікалочка. Вони по вихідним приходили, у них був клуб військових.
по суботах.
По суботах, ну і по четвергах для сержантів окремо. Але коли вже ми почали їм пояснювати, що це серйозне навчання, що треба нам вчитися воювати, потім ми давали сержантам, ну, ази лідерства для того, щоб вони могли командувати людьми правильно, щоб люди їм підпорядковувалися правильно, бо без цього, без дисципліни в бою, ну, це мертві солдати.
От, вони почали до цього серйозно відноситися. Потім у нас були збори, ми збирали свій батальйон на збори. У мене був дуже дисциплінований підрозділ. От, вони проходили навчання, у мене навіть іноземні офіцери були на цих зборах, які дивилися і питали мене, перепитували, а це от не професіонали, це не контрактники? Кажу, ні. Підзивайте любого. Підізвали командира роти, він каже, у мене техстанція своя в Києві. Я працюю.
Пане Вадиме, але 24 лютого, давайте згадаємо той день. Частина майбутніх ТРОшників в цей момент стояла в чергах військкомат, намагаючись отримати зброю, щоб їм вистачило, а ті, які вже якийсь час тренувалися, навіть по тих суботах. Як ви визначали, на які завдання вони вже спроможні, коли почався повномасштабний наступ? Як вирішували, кого куди відправити?
Як ви, знаєте, наважилися в Гостомель, знаючи, що куди такий найпотужніший удар буде саме туди, причому росіяни ж казали, вже літаки летять, все, ждіть, Київ зараз вже розвалиться.
Ну, тоді дуже багато прийшло офіцерів і, ну, солдат-сержантів, які були контрактниками і багато років прослужили в армії. Вони просто вже були цивільними особами, і почалася війна.
Тобто у вас було достатньо вже підготовлено.
У нас були підготовлені люди, які могли, вони, ну, ми їх зразу розставляли по посадам, ставили на ті посади, які вони можуть займати. І, ну, навіть, я більше скажу, у нас полковники командували взводами. Потім ми, да, вже коли почалось, ну, більш-менш ми людей розподілили по підрозділам, потім 112, була 112-та бригада, 241-та стала тому, що у нас в 112-ту прийшло два комплекта людей.
Не вистачило місця?
Її розділили просто на дві. От. І цих людей, які були полковники, командири взводів, підполковники, ми їх вже поставили на ті посади, які вони мають за фахом займати. І вони почали працювати на своїх посадах. А завдання визначали, ну, завдання вискакували, і ми туди відправляли тих, які були більш підготовлені. Ті, які були менш підготовлені, ніколи не тримали зброю в руках, вони у нас на наших тимчасових пунктах дислокації, їх тренували інші люди, які знали, як відтренувати, і що їм показати, поводження зі зброєю, там елементарна тактика поводження піхотинця в бою. Це все їм давали.
Зараз ми долучимо одного з ваших бійців, Максим Бондаренко. Він не міг долучитися в перші дні, тому що опинився в окупації, коли російські війська зайшли на Київщину. В Ірпіні він пережив окупацію, як тільки зміг звідти вибратись десь на початку березня, одразу пішов добровольцем військкомат і теж став до лав Збройних сил України, маючи при цьому, до речі, трьох дітей. Максим Бондаренко до нас зараз долучається з Бахмутського напрямку. А у Максима бачимо вас.
Давайте представлю. Командир відділення 204-го батальйону 241-ї бригади. Пане Максиму, вітаємо вас.
Максим Бондаренко, вже як зараз на Бахмутському напрямку, які завдання ви виконуєте там?
Бажаю здоров'я.
Ну, тяжкувато на Бахмутському напрямку, так як і всюди, але ситуація контрольована. Завдання по обороні, по можливості з наступальними діями. Відбиваємо атаки ворога, нищимо техніку, нищимо <clears throat> вибачте, живу силу противника. Всі поставлені задачі виконуються, всі люди навчені, мотивовані, володіють, в принципі, всією наявною зброєю, технікою, всі на все вміють їздити, всі з усього вміють стріляти, розуміють, як себе вести в бою. Буде завдання навчитись літати і плавати, навчимося. Поки так.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, ми всі дуже переймаємось про те, що в Бахмуті після того, як українські війська відійшли від Авдіївки, що у вас відбувається, чи там не збільшився на вас тиск? І знов-таки, от ми говоримо про перші дні, тоді врятувало те, що було достатньо людей. Що зараз? Чи вистачає у вас зараз людей, ну і, звичайно, техніки? Це питання, яке і набоїв, да, дуже активно зараз обговорюється.
Ну, судити про тиск збільшився чи ні тяжко, тому що, ну, він був завжди плюс-мінус на різних напрямках, більше-менше, але, в принципі, вони, наче так сказати, <clears throat> супротивники лізуть активненько, знищуються. В цьому плані все добре. Людей вистачає, техніка теж є, але хотілося б більше, тому що чим більше техніки, тим легше закривати завдання, і люди бережуться. Найцінніший ресурс – люди, а залізо. Ну, хотілося б більше.
Максиме, ви вже 2 роки на війні, ви багатодітний батько, напевно, могли би і зараз можете скористатися можливістю для демобілізації, а тим більше, якщо ви вчитель біології, повернетесь до школи, мені здається, у вчителів взагалі немає великих проблем із тим, щоб бути заброньованим. Чи ви думали про те, щоб повернутися додому?
Знаєте, це питання про мотивацію. Зараз у зв'язку з законом про мобілізацію дуже багато розмов. Поділіться своєю мотивацією, будь ласка.
Ну, для мене взагалі не було питань, ну, внутрішніх чи якихось, що робити. Ну, я вважаю, що це обов'язок кожного чоловіка ставити на захист батьківщини, коли прийшов ворог. Там яка професія, діти, ну, це якби все заради них.
А дітям скільки вашим? Вони зараз дивляться вас?
Та, сподіваюсь, дивляться, старшому 19 років сину, середньому 14 і доці 11.
Угу. Ну, я думаю, що вони зараз вами дуже пишаються і дивляться вас в прямому ефірі.
Я б міг би
Друзі, Максим, ваш батько, неймовірний герой. І дякуємо вам за службу, за ці 2 роки. Бережіть себе і дякуємо за прямий ефір і пряме включення.
Бережіть себе, пане Максиме, дякуємо вам.
Пане Вадиме, вам, напевно, людині, яка бачила багато добровольців в перші дні, не звикати до такої відданості, коли люди поверталися із-за кордону і залишали багатодітні родини і йшли до війська. Наскільки взагалі змінилася мотивація, от на ваш погляд, за останні 2 роки?
Ну, люди 2 роки війни. Люди трохи втомилися, але мотивація, ну, мотивація є.
Є втома.
Люди йдуть, призиваються, зараз призиваються. І ті, що у нас були ДФТГ, зараз більшість ДФТГ переходить до нас в підрозділи, призиваються на службу, стають на посади. У мене було ДФТГ Солом'янського району, яке в перші дні війни стало 11-ю, по-моєму, ротою 130-го батальйону.
А чим воно таке було особливе? Мотивоване дуже?
Вони прийшли воювати.
Угу.
Вони прийшли воювати, і у них інших якихось думок не було.
Скажіть, будь ласка, да, ми бачили, як змінилася війна. Розкажіть, як змінилися люди, яких ви бачили 2 роки тому, тому що їм теж доводиться дуже швидко змінюватися. От, зокрема, ми на початку війни не розуміли взагалі, що таке дрони, а тепер важко не зрозуміти, що важко зрозуміти, як без дронів можна воювати.
У нас такий народ, який дуже швидко орієнтується, дуже швидко навчається, і навіть тих, хто його навчає, вони у них все перехоплюють, і ми можемо вже зараз багато в чому самі чого навчити.
Ми хочемо одного такого долучити, який не лише опанував цю нову професію дронщика, а ще й знов-таки показує величезний приклад мотивації. Людина, яка взяла академвідпустку, навчаючись в Вроцлавському університеті, повернулася вже 1 березня 22-го року в Україні, взяла до рук зброю, пішла воювати. До нас долучається Микита Шевчук на позивний Ріко з Авдіївського напрямку.
Рік.
Пане Микита, дякуємо.
Да, ми не просто так спитали про дрони, тому що Микита оператор дронів в роті «Вирій». Пане Микита, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Авдіївський напрямок – непроста ділянка фронту останні кілька місяців. Зараз, після того, як Збройні сили України, Сили оборони вийшли з Авдіївки, наскільки стало складніше утримувати позиції, чи навпаки ви відійшли на якісь більш укріплені рубежі, як казало керівництво?
Хоч трошки легше стало.
Ситуація насправді тут завжди була складна, вона по суті не змінюється, вона залишається складною для нас. Ми намагаємося відбивати всі ці штурми їхні, намагаємося робити це, скажімо так, з розумом, за допомогою дронів, FPV, скиди.
Розвідка їх постійно знаходить. Тож ми тримаємось, ми це витримаємо і ми їх переможемо обов'язково.
Пане Микита, скажіть, будь ласка, ми так добре почали в дронах з цієї війни, ми дуже сильно переважали, а зараз ми бачимо, що вони поставили дрони на потік і ланцети летять з усіх боків. І шахеди летять сюди, ланцети летять туди. Розкажіть, будь ласка, як ви бачите паритет, чи вдається нам утримувати першість і ваш рецепт, як боротися з цією заразою?
Ну, я би сказав так, що в дечому вони нас переважають, в дечому переважаємо ми їх. Це постійно йде така гонка озброєння, хто щось краще придумає. Поки що в деяких аспектах ми їх перемагаємо. І я вважаю, що саме в FPV ми їх поки що повністю долаємо, бо вони дуже часто використовують FPV-дрони просто, ну, скажімо так, по приколу. Вони його запускають, намагаються знайти ціль, не знаходять, просто падають. Ми таким не балуємось, ми намагаємося, от бачимо ціль, ми на неї вилітаємо і обов'язково нам треба її вразити.
Ви не лише влучно використовуєте дрони, а ще, здається, намагаєтесь їх збирати прямо на передовій, так?
Тож я вважаю, що
Розкажіть, будь ласка, як відбувається цей процес? От ми зараз бачимо якраз відео, як це відбувається.
взагалі там не так все складно, потрібні лише комплектуючі, от з ними найбільша проблема. А якщо є руки, є розуміння того, що до чого треба припаяти, то там все доволі легко.
А йдеться про фінансову проблему, так?
В основному не фінансово, а в тому, що не вистачає саме комплектуючих, тобто брак саме деталей.
Ми дуже закликаємо наших глядачів знайти у Фейсбуці сторінку 241-ї бригади. Там триває збір на комплектуючі. Будь ласка, задонатьте хоч трошки. Ми всі розуміємо, що зборів зараз багато, кінець місяця, але 150-200 гривень немає маленького доната, який ми не будемо вітати будь-які. 241-ша бригада, сторінка в Фейсбуці, перший пост, власне, і присвячені збору. Тому, будь ласка, долучайтеся.
Тому що ви бачите, хлопці навіть вже не чекають, поки хтось привезе красиву коробочку, а самі збирають, самі розуміють, що їм потрібно, і комплектуючи, збираючи, не комплектуючи, вони заощаджують велику кількість і дозволяють собі зробити набагато більше. Тому давайте їм теж допоможемо.
Пане Микита, а що там Вроцлав? От ваші сокурсники, студенти, ви якийсь зв'язок ці 2 роки з ними підтримували? Чи вони досі чекають, що ви тут переможете і повернетесь на навчання?
Вони вас зрозуміли, да.
Так, як поставились там до вашого рішення?
Мене звідти всі підтримують і теплими словами, і коли нашому підрозділу відкривається якась потреба, мені стараються задонатити, поширити наші пости, так сказати, розрекламувати наші збори. Тож підтримка є, деякі люди теж пішли за моїм шляхом, деякі мої друзі, вони теж вернулися і зараз служать. Тож підтримка є і мотивація у людей там теж є, аби нас підтримати, аби перемогти цього ворога.
А на кого ви вчилися? На кого ви там вчилися?
Я вчився на логіста.
Я думаю, можливо, вам ця якраз професія зараз і допомагає, але ми бажаємо, щоб після перемоги ви змогли повернутися туди і довчитися, як ті інші добровольці, які залишили поки що своє навчання і повернулися додому воювати.
І нам після перемоги такі фахівці теж будуть надзвичайно потрібні.
Микита Шевчук, Ріко, був з нами на зв'язку з Авдіївського напрямку.
Дякуємо вам, Ріко.
Вам справді є ким пишатися людьми, які воюють 241-й бригаді. Ви пам'ятаєте той момент, коли, власне, київське ТРО та бригада київських батальйонів долучилася до Збройних сил України? Це було таке загальне рішення по країні і стала такою потужною бойовою частиною. Це сталося доволі...
А я в продовження можна ще уточню, Марічко, пане Вадиме, скажіть, а коли ви зрозуміли, що ТРО склалися і відбулися як збройна частина, як сила, з якою ворогу доводиться рахуватися?
Так.
В який момент?
Це було зрозуміло вже з самого початку, коли ми почали формувати із резервістів підрозділи. Уже зрозуміло було, що прийдуть люди і вони стануть на свої посади, будуть працювати. А на початку війни, ну, <laughs> у нас заскучав батальйон, бо ми відігнали ворога. <laughs> Вийшли на Харківщину, зайняли свої позиції.
Це перший був виїзд за межі області.
Це перший вийшов 130-й батальйон. Вийшов він, і він перший дійшов до кордону, до Гоптовки.
А наскільки це було просте чи непросте рішення? Тому що для багатьох цивільних це було все ж таки, ну, знаєте, такий певний психологічний злам. Тому що всі розуміли, ТРО – це своя область, кожен боронить свою землю, да, там, ніхто не піде на передній край, і тут бац, хлопці з Київщини йдуть на Харківщину.
Територія.
В підрозділі не було ніяких проблем. Люди всі хотіли піти. Люди всі хотіли піти, брати участь і відбивати ворога.
А скажіть, будь ласка, яке от бойове завдання в перших днів, зокрема оборони Київщини, вам запам'яталося найбільше?
Найбільше мені запам'яталося,
Мені подобається, з якою усмішкою ви
Да.
коли дві мої перші роти вийшли і стали біля моєго дому в Бучі.
починаєте про бойове завдання.
Викопали свої окопчики. От, і, ну, правда, мій будинок був на стороні ворога, а мої війська, солдати стояли перед ним. Ми тоді заїхали, завели їх з медиками.
Ну, вони ж не знали, що це ваш будинок.
Ні, не знали.
А як ви потім з'ясували вже по відео, по фотографіях?
Я заходив туди з ними. Я їх туди заводив.
Як ви думаєте, що ті люди, які тоді прийшли добровольцями і зараз є вже великою частиною, потужною силою в рамках Сил оборони України, зараз чого вони можуть навчити тих людей, які зараз приходять? Який приклад головний вони мають дати? Тому що ми дуже багато, знаєте, обговорюємо питання мотивації з точки зору нового мобілізаційного закону. Як зробити так, аби людей туди не заганяти, не відловлювати, а мотивувати, аби люди йшли? І що ці люди можуть пояснити тим, хто зараз вагається?
Ну, я думаю, що треба більше спілкування з тими, хто воює. Вони стали професіоналами за ці 2 роки, вони вміють, знають. І якщо вони будуть розказувати людям, як це робиться, вони їх будуть готувати. У нас є навчальні центри, які і там в цих навчальних центрах інструктори, ті, що були на початку війни солдатами, сержантами, офіцерами на передньому краї.
Ви коли пам'ятаєте лютий 22-го року і черги під військкоматами, і бачите лютий 24-го року, як ви собі відповідаєте на запитання, що змінилося, що черг немає?
Добре працюють військкомати.
Що встигають швидко обробити всіх охочих?
Встигають все робити. Ні, у мене є рекрутингові групи, вони працюють з людьми, пояснюють їм, розказують, на які вони посади підуть, дають відношення.
Тобто до 241-ї бригади теж є напряму рекрутинг зараз?
Так, але ми через воєнкомати призиваємо людей.
Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід, тому що зараз про рекрутинг говориться дуже багато, і ви, як людина, яка, мабуть, по суті, перші в країні почали цей процес щодо війни, які його мають бути головні ознаки, щоб це спрацювало ефективно?
Щоб спрацювало ефективно, треба, щоб весь механізм працював, всі підрозділи працювали злагоджено. Щоб рекрутингова група могла б спокійно зайти в військкомат і з ними, ну, щоб їм там сприяли повністю, щоб люди, ну, влада, ну, щоб вони цих людей предоставляли рекрутинговим групам, казали, куди їм іти, з ким працювати, до кого занести там відношення чи повістку ту ж саму.
Угу. Наскільки зараз ефективний цей процес виміряти в відсотках, щоб ми розуміли, скільки ще вперед рухатись?
Тоді все буде. Ну, я комплектуюсь. Я кажу про свій підрозділ.
Які у вас зараз найзатребуваніші посади, от куди хлопці самі хочуть іти?
Ну, в основному хочуть літати на дронах. Але артилерісти мені теж, ну, багато хлопців хочуть на артилерісти, ПВОшники.
Для вас дрони от, під час цієї повномасштабної війни – це теж певне відкриття таке, як ви і раніше воювали дронами?
Ні. Я з 14-го року маю справу з дронщиками.
Угу.
Тому
У мене аеророзвідка заїжджала до мене, я був командиром танкової роти в першій танковій бригаді. Вони до мене заїжджали на мої позиції, літали, я їм допомагав, ховав їх інколи, щоб до них не прилетіло.
А створення дронних як окремих військ, наскільки це допоможе зараз зробити цю роботу більш ефективною?
Воно збереже ну, дуже багато життів.
Ага.
Ну і ефективна буде ефективна робота. Тим більше, що нас, от правильно казав мій боєць, що вони літають, аби літати. Ну, да, попадають, якщо знаходять. Якщо не знаходять, просто його кидають об землю і все. Мої залітають навіть в окоп, в їхні викопані нори, залітають в бліндажі, на техніку попадають.
А чому вони так поводяться? Я маю на увазі росіяни. Це відсутність навичок влучного використання дронів, чи це надлишок дронів, що вони можуть собі дозволити відправляти?
Чи різниця в мотивації, як ми говоримо багато?
Знову питання про мотивацію, тільки вже з тої сторони.
Ага.
Там мотивація низька.
Тобто їм головне відстрілятися, а нам головне влучити кожним дроном.
Попереду великий знов рік, ми так думаємо, так, повномасштабної війни. От коли ви думаєте, знаєте, зараз всі говорять, у нас такі-то плани на 24-й рік, ми вже не так їх анонсуємо, але якісь думки в голові є. Ви коли собі ставите за мету, от що я як комбриг маю зробити в 24-му році, про що йдеться?
Виконання завдань, виконання бойових завдань, виконання поставлених командуванням бойових завдань.
Пане Вадиме, ми вам бажаємо, щоб, власне, всі завдання, які ви будете отримувати найближчим часом, вони виконувалися з найбільшою ефективністю, з найменшими втратами. Це, напевно, для кожного комбрига мета – виконати завдання, втратити найменше людей. І ми бажаємо, щоб, власне, воно так і було. І дякуємо вам за службу, дякуємо вам за захист.
Тим більше, да, ви вже так похвалилися, що є з ким, то дай Боже, і бережіть, будь ласка, себе. Вадим Озірний, командир 241-ї окремої бригади ТРО міста Києва.